Так, мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. У нас з вами сьогодні десяте червня. І е, хочу подивитися <clears throat> таку інформацію цікаву про те, що розвідувальне управління Еф Ес Бе Росії вважає Китай загрозою для нацбезпеки країни. Йдеться в внутрішніх документах розвідки. А, все тому, що частіше Китай намагається вербувати російських шпигунів, прагне отримати секретні військові технології, стежить за діями російських військових під час війни в Україні і тощо. Ем, давайте глянемо, що взагалі на зараз відбувається між Китаєм і Ерефією, да, до чого все рухається, тому що був у мене такий розклад на каналі десь, може, роки пів, півтора назад стосовно того, як будуть ділити світ Китай та Штати після закінчення війни в Україні. І наразі дуже цікаво програється цей розклад, і карти нам на той момент показали те, що Китай ще буде включатися, і Сі Цзіньпін ще буде включатися в війну, і від нього там, ну, достатньо чого, багато чого залежить. Перед... А, до речі, про події в Штатах також є розклад на каналі, йому десь, мабуть, роки два, може півтора. Поки все йде по плану, як то кажуть, поки все йде по розкладу. Кому цікаво, хто ще не дивився, будь ласка, запрошую до перегляду. Я в описі під відео залишу посилання <clears throat> на цей розклад. До цього я запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку, долучитися до нашого телеграм-каналу, посилання на нього є в описі під відео. І не забувайте, друзі, що ми з вами волонтеримо. Рахунок волонтерський в описі під відео так само. На зараз у нас машина на відновленні, ну і запити від хлопців, хлопців ідуть постійно. Ми постійно купуємо зарядні, планшети, ми годуємо фронт, да, тобто допомагаємо хто чим може, маскувальні сітки так само, от прям сижу, дивлюся на маскувальні сітки, які приготували вже до відправки найближчими днями. Тому не залишайтеся байдужими, маленьких донатів не буває. Разом до перемоги, як то кажуть. Ну і давайте почнемо з вами. Відкрила я собі фотографію, там, де стоїть а-ля Путін і стоїть Сі Цзіньпін. Давайте глянемо <clears throat> на зараз стосунки. Просто на дві сторони, да, розділимо стосунки Кремль і е, Китай. Кремль і Сі Цзіньпін. А, і ще десь на днях ви мені писали про те, що у Сі Цзіньпіня, зараз я відкрию, подивлюся, у Сі Цзіньпіня був начебто чи то інфаркт, чи то а, щось у нього там з серцем декілька, декілька разів поспіль, якісь були в нього Проблеми. Угу. В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте переніс інфаркт, а на минулому тижні ще два серцевих приступи. Ну, давайте ми і це питання також розглянемо, але, мабуть, десь в кінці. Ну, давайте, стосунки Сі Цзіньпін і Кремль. Зараз які стосунки Китаю і Росії. О, карта уходу. Вісім кубків, карта одразу про те, що... Друзі, хвилиночку. Хочу ж так, щоб вам було видно карти. Вісім кубків одразу про зміни настрою, да? Одразу про зміну пріоритетів, про зміну шляху, про те, що ми йдемо від тих зобов'язань, йдемо від ем, тих стосунків, які у нас були з вами раніше. Ем, втрачені надії, втрачені сподівання, дуже багато втрат в плані якогось виробництва. Ем, можливо, знаєте, як... Да, тут є бажання запустити, ну так, карти одразу, я тоді одразу вам і буду видавати, да, таку е, інформацію, що є бажання запустити якихось зрадників в момент виробництва там, да, на Росії, е, розуміти, що де як відбувається, запустити своїх людей всередину там, Кремля, всередину Росії, мати якийсь вплив на імператора. Ну, зазвичай у нас карти імператора можуть говорити і про Сі Цзіньпіня, до речі, і про Кремль як режим в цілому. Да? Ну, от зараз вісім кубків – це про зміну стосунки Ерефія і Китай. А, тиск, шалений тиск по дияволу, да, це і про ам, шпигунство, це і про тиск в плані своїх інтересів, і про шантажі, і про якісь таємні е, махінації. Ну, тобто ні, ні, нічого доброго в плані е, схиляння до чогось те, що тобі потрібно, да? Шляхом, час, як, як, щас, щас, а, ну, типу, шляхом торгування і шляхом шантажу. Ну, от якось так. Ну, це більше, мабуть, Китай до Росії. Давайте розкладемо на дві сторони стосунки, що на зараз у Кремля до Китаю. І Китай до Кремля. Цікаві карти. Зараз, панство, докладу трошки.
Великі зміни стосовно грошей, великі зміни стосовно допомоги Китаю Росії. Карти одразу про це говорять. Тут закінчився, дійсно, вже закінчився якийсь етап, і Росія вже не бачить такого е, помічника в Китаю, скажімо, як то було раніше. Тут, да, тут є, е, ну, навіть не загроза, тут, я вам скажу так, є певне злиття інформації від Росії е, по добрій волі, скажімо, да, і вісім жезлів, і карта світу, вони часто говорять саме про те, що е, якась інформація стосовно певних змін, стосовно взагалі того, що відбувається в системі, вона, ну, надається, ну, просто типу, да, надається. А, через е, якусь підтримку, тому що потрібно, щоб все ж таки Китай допомагав, момент обміну інформацією, обміну досвідом. Тут ну, карта страху як такого не вийшло. Є карта розчарування, є карта нехватки ресурсів, нехватки допомоги і так далі. Є велике бажання того, щоб Китай все ж таки допоміг якоюсь технікою, допоміг в моменті керування, просування, ну, от Росією в світі, да, щоб залишався Китай на боці Ерефії. І от через це дійсно якусь інформацію можуть Китаю зливати, але зливати самостійно, тому що тут і карта правосуддя, і вісім жезлів. Можливо, не мова й не йде там про Кремль в цілому, по правосуддю це можуть бути якісь дійові особи, е, ну, точкові, там, да, хтось, поодинокі якісь випадки, які мітять на посади при новій владі, тому що карта світу, вона все ж таки, ну, тут карти, які можуть говорити про зміну уряду, да, про зміну в владі в Кремлі, що є розуміння того, що будуть сажати нових е, людей, які там будуть, да, займати певні посади, і, можливо, е, Китай допоможе з просуванням вперед, дасть, дасть якесь там, ну, не знаю, відчуття безпеки при майбутньому уряді, ну, от якось так. А, ситуація доволі змінюється швидко, причому реально швидко змінюється, і швидко змінюється неконтрольовано для Росії, да, і вони дійсно готові йти на якісь компроміси. Що стосується Китаю до Ерефії, ніяких активних дій наразі, це, знаєте, момент очікування. Карта Шута в думках, скажімо так, да, це про щось нове. Велике бажання оновити, велике бажання зробити якісь нові зміни, мабуть, в самій Росії нові зміни в стосунках, але тут і момент того, щоб посадити якусь свою людину, або щоб були якісь свої люди, да, які, ну, через які можна буде керувати. Китай націлений на певну перемогу, націлений на те, щоб натиснути. Це, знаєте, як, от щас, щас спробую сформувати, коли на Росії буде відбуватися якась внутрішня боротьба, от всередині Росії, да, чи то політична, чи то серед населення, от Китай все ж таки планує якимось чином перехопити ініціативу або як скористатися цією боротьбою в своїх цілях. По шуту ще може бути дійсно щось таке неочікуване від Китаю, якийсь такий план, якого Росія, на який Росія не розраховує. Про домовленості Китаю і Росії стосовно війни в Україні, ну, це, ми це вже з вами все знаємо, про це карти нам давно вже говорили, да? Тому тут є велике розчарування того, що все пішло не по планам, тут зрив домовленостей і так далі. Да, ну, бачите, як на Китай такі карти вийшли, ну, більш лайтовіші, а от Росія а, дійсно залежне, залежна, боїться. Так, і давайте далі. Як стосунки Китаю і Рефія будуть впливати на війну в Україні? От на зараз стосунки Китаю і Рефія, як вони будуть впливати на війну в Україні? М-м- Пропозиція якась буде дана Зеленському, все ж таки розмова якась не може бути, я так розумію, у Китаю. Якісь, знаєте, як гострі рішення. На, наразі тут обговорення якісь ідуть, пропозиції якісь ідуть. Це, знаєте, стосунки, які можуть до чогось привести. Тобто тут навіть не те, що напряму, а вони можуть як підвести Росію до виконання певних умов. Давайте я зараз хочу інакше спитати, чи буде Китай напряму, да, як буде Китай напряму впливати на закінчення війни в Україні? Зараз, панство, секундочку. Так.
Як от, ну, при даних умовах, при дан, дан, даних е, сьогоднішніх стосунках Китай і Кремль, як Китай буде впливати на закінчення війни в Україні? Шістка жезлів в свою користь, да, як буде впливати? Йому вигідно, йому вигідно це контролювати, тому що це перекриває якісь його потреби. Як буде впливати? Керувати процесом. Бачите, буде знаходити вихід зі сторони. Вихід, вихід з конфлікту, це якийсь початок нового етапу. Да, це розрив якихось сімейних стосунків. Ну, п'ятірка кубків часто показує на такі, знаєте, проблеми в родині, на прив'язки до минулого, якісь розчарування з близькими людьми, з втратою якихось домовленостей і так далі. Тому тут з новим проектом якимось, да, тут жезлів якийсь новий початок впливати буде. Карта Сонця може говорити про керування, освітлення якоїсь інформації, може говорити, звісно, і про удар, як буде впливати. Ем, рицарь мечів. Що це для України? Туз пентаклів. Отут цікаво. По-перше, тут якась рицарь мечів може говорити про агресивну поведінку Китаю, причому або про якісь дії, які можуть бути направлені на допомогу Україні. Чому Україні? Тому що для нас це туз пентаклів, для нас це як шанс, це отримання якогось ресурсу. Якісь дії направлені на відновлення ресурсу, да, на якусь допомогу. Тут цікаво, для Росії це сповільнення допомоги по помірності. Десь щось не бачити, десь щось ігнорувати. Давайте по сторонах розложимо буквально по декілька карт, щоб просто розуміти вплив Китая на закінчення війни в Україні. Як Китай впливатиме на Росію, щоб закінчити війну в Україні. На соціум. Момент соціуму, да, момент земель, момент території, якісь перемовини стосовно просування, стосовно повернення, буде допомагати, можливо, вийти з якоїсь ситуації кризової, причому для населення. Тобто тут підприємство, території, королева жезлів, вона про соціальне життя. Угу.
Може бути зупинений якийсь рух, а, перестати допомагати якоюсь інформацією, перестати допомагати діями для Росії від Китаю, да? Піти від е, певних зобов'язань і піти від е, певних обіцянок співпраці. Але знову ж таки під натиском е, інших країн. Ну і в серії, знаєте, плани на майбутнє для того, щоб у мене було все добре, я, я буду стояти перед таким вибором, мені потрібно буде це зробити. Виробництвом буде впливати. Тобто тут не так, щоб виробництвом, шпигунами, можливо, дійсно хтось буде засланий, але от моментом в плані самого населення. Китай більше як е, в очікуванні на зараз, але якийсь конфлікт може бути створений. Ще через кого? Трійка пентаклів. Тобто не обов'язково, не обов'язково це напряму, можливо, ще через якусь країну або ще через якийсь конфлікт, але бачите, тут момент очікування. Щось там в найближчі півтора-два місяці Китай може десь ем, вступити в якийсь конфлікт проти Росії. Як Китай буде впливати на Україну в контексті закінчення війни? Карта світу. Не стільки Китай, скільки е, світ. Ну, тобто він стане, знаєте, як на, на бік добра, <laughs> захищаючи свої амбіції. А, можливо, в деяких моментах приєднається до е, світу, можливо, будуть якісь заяви стосовно України, стосовно закінчення війни відкриту, ніяк. Тут інформативно якось може бути, бо то вже карта світу і вісім жезлів на дні колоди, карта інформації, карта інтернету. Як буде допомагати закінчити війну в Україні? Таємно, знову ж, якимось діями, рицар мечів, ну, до речі, це ще й люди можуть бути, я не знаю. <clears throat> Знову рицар мечів і сонце, якоюсь агресією, але це агресія агресивними діями, якимось, да, такими наполегливими, але ця агресія, вона нам, як, ну, в гарні якісь речі для нас відіграється. А буде впливати, мабуть, агресією на Росію, тому що тут двійка жезлів. Ну, а для нас це все ж таки про інформацію, можливо, обмін якоюсь інформацією і так далі. Але тут не про шпигунів, друзі, тому не подумайте, що хтось тут продає у нас. Хоча Чи в цілому зіграє Сі Цзіньпін ключову роль в закінченні війни в Україні? Чи зіграє Сі Цзіньпін ключову роль в закінченні війни в Україні? А, не зовсім. Один із. Один із. Своїм тиском на імператора. Чи буде він ключовим? Десятка пентаклів один із. Тобто він, знаєте, як всі мають об'єднатися, ну, в плані там своїх інтересів і так далі. Так, і давайте глянемо ще на його здоров'я, да, що у нього там. До речі, вісім кубків може показувати на уход, якщо так от ми дивимося, да? Ну, в плані здоров'я, в плані життя. Що там у нього зі здоров'ям? Сі Цзіньпін. Здоров'я Сі Цзіньпіня. О, дійсно щось таке могло бути, якісь дуже стресові в нього ситуації, десять кубків, десять мечів і момент очікування, да, чогось там. Сімка пентаклів, вона зазвичай про стабілізацію стану, але карти такі собі, що у нього зараз зі здоров'ям. Сі Цзіньпін зі серцем зараз. Чи були в нього, ну, критичних карт немає таких, що прям, а, чи були в тебе оці проблеми з серцем, інфаркт, інсульт, чи були вони в тебе, отак писали? Це медіа. До лікарів він дійсно міг звертатися, але це більше як медіа, да? Викидали в медіа таку інформацію, тут і сімка мечів, і карта Ієрофанту, тобто більше як для населення щось таке, да, давали. Чи є загроза життю, здоров'ю Сі Цзіньпіня? На цей рік давайте, до кінця цього року, чи є загроза життю і здоров'ю Сі Цзіньпіня до кінця цього року? Ну, дай Боже, щоб все було нормально. Ну, знаєте, як загроза є завжди. Давайте отак. Загроза, вона дійсно є завжди. І тут якісь можуть бути <clears throat> ем, хитрі дії направлені на це. Да? Тобто якась хвороба дійсно в нього може бути така, але Ну, з лікарями, за допомогою лікарів, але до кінця цього року е, може бути погіршення стану. Е, Карта вежа, карта Ієрофанту, да, тобто і десять жезлів. Дійсно, погіршення стану до кінця цього року може бути, і воно може бути для нього критичним. От до кінця цього року якась ситуація в плані його здоров'я, да, це може погіршитися, а наразі, а наразі так. Ну, давайте будемо дивитися, що там буде відбуватися далі, але поки що це непогана інформація, скажімо так. Да? Ми з вами, в принципі, розуміли, що так буде відбуватися. Карти нам про це часто говорили, про те, що Китай змінить свою думку, але змінює свою думку виключно в своїх інтересах. От. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваш час, дякую за ваші донати, за підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.